Сьогодні у Калузькій центральній районній лікарні в чергове нове відкриття після капітального ремонту цього разу ендокринологічного та гастроентерологічного відділення. Усучаснені палати усі умови комфорт для пацієнтів. Хоча до відкриття оновлених відділів після капітального ремонту у Калузькій ЦРЛ уже звикли для медперсоналу, який тут працює, це та й для пацієнтів перш за все комфортні умови. Все-таки визначна подія. Першим медпрацівників гастро та ендокринологічного відділень привітав міський голова, зауважуючи, що й надалі базуватиметься у роботі на пунктах реформування розвитку медицини, пообіцявши, що уже незабаром у Калуші здійснюватимуть кардіологічні операції два професійні хірурги інституту Амосова. Для калушан ці процедури будуть безкоштовні. А також повідомив, що уже оголошено тендер щодо отримання нового медобладнання ангіографа. Інститут Амосова нам присилає двох спеціалістів, які будуть оперувати. Обласний хірург буде в нас оперувати по кардіо. Бо от була в мене жінка, операція в Львові попередня 40 тисяч, зараз йде в Київ 60 тисяч. А для всіх мешканців міста зараз при встановленні, це десь в кінці червня, я думаю, в середині липня ми вже проступили, для всіх мешканців міста. Місто ми будемо повністю забезпечувати безкоштовно. Привітав медиків, висловлюючи подяку підрядним організаціям заступник міського голови Василь Турчин. За християнським звичаєм приміщення оновлених відділень, провівши обряд освячення, окропили свяченою водою декан Калуської української греко-католицької церкви Михаїл Бігун та священник капелан Центральної районної лікарні Василь Бігун. Щедро поблагословивши весь медперсонал, бажаючи плідної праці, декан Калуський подарував завідувачам обох відділень образ святого пантелеймона як символ заступництва й оберегу на майбутнє. У свою чергу подякую всім, хто долучився до оновлення зазначених відділів, висловили обоє із завідувачів. Якщо для Ігоря Степановича це звичайне буденне відкриття, то для нас сьогодні дійсно Великдень і велике свято, можна сказати, історичний момент відкриття по-новому наших двох відділів. Справа в тому, що в нашому районі і місті я, зокрема, буду говорити за ендокринологічних хворих, около 8 тисяч ендокринологічних хворих. З них 3 тисячі 600 хворих на цукровий діабет. З 3 тисячі 600 хворих, 600 хворих, які отримують інсулінотерапію. От, Тому я дуже вдячна. І ми задоволені, ви нам зробили дуже гарно. Ми дуже задоволені. Хочу подякувати окремо всім дівчатам. Дякую вам, дівчата, за те, що ви нас слухали, за те, що ви приходили, коли ми вас просили, коли ви може і не хотіли, але ви завжди. Тихенько, смирненько все робили, і завдяки цьому Але завдяки цьому ми сьогодні маємо те, що ми маємо. Дякую вам усім. Слова подяки владі, підрядним організаціям, а також своїм колегам адресували цього дня і старші медичні сестри відділень Галина Мілер та Руслана Магас. Урочистий момент перерізання символічної стрічки, і кожен, в тому числі прибулі з області, спеціалісти мають змогу оглянути оновлені відділення, на ремонтні роботи яких затрачено 500 тисяч гривень. А також 100 тисяч на нові меблі у палатах встановлено кондиціонери, серед них є й двомісні покращеного планування. Як кажуть, усе пізнається в порівнянні, тому проводячи цю паралель калуська медицина суттєво попереду інших, не лише щодо комфорту пацієнтів, а й медобладнання.